Вітаю вас. Ми продовжуємо наш ефір в студії Катерини Некреча. Мій гість Микола Тихонов, офіцер добровольчого батальйону «Карпатська Січ». Вітаю вас, пане Миколо.
Так.
сьомого травня президент України Петро Порошенко підписав указ про звільнення, про звільнення в запас військовослужбовців, призваних на військову службу, власне, за мобілізацію. Цитую: провести у травні-липні дві тисячі п'ятнадцятого року звільнення в запас військовослужбовців, призваних на військову службу за при-, за призовом мобілізації на період відповідно до указу президента України від шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року про часткову мобілізацію. Власне, про це йдеться в тексті указу. Тим часом на лінії фронту загострюється обстановка, і для початку нашої розмови давайте переглянемо сюжет наших кореспондентів.
Будь ласка.
На Луганському напрямку російські бойовики застосували великокаліберні кулемети, ста двадцятиміліметрові міномети і автоматичні гранатомети типу А Г С сімнадцять «Полум'я». Обстрілюючи українські позиції, диверсійно-розвідувальні групи бойовиків намагалися проникнути в тактичні тили українських військ. Окрім постійних обстрілів, бойовики чинять диверсії. Вчора терористи замінували меморіал на Лисій горі поблизу Святогірська.
Ось бачите оце місце, де було закладено вибуховий пристрій. Ось його залишки. А от зразу тут меморіал. Тобто тут могли постраждати мирні люди.
Про замінування меморіалу, де днями повинно було бути багато людей, у штаб АТО повідомили місцеві жителі. Українські військові відреагували швидко, вибухівку знайшли і знешкодили. Тепер меморіал на Лисій горі на свята буде під постійним контролем українських військових.
Було виявлено вже закладені вибухонебезпечні пристрої. Вони були відповідно знешкоджені. Після цього ми продовжили оперативне відпрацювання цієї інформації і по лінії правоохоронних органів, які з нами взаємодіють, ми отримали таку інформацію, що дозволило нам залучити підрозділ спеціального призначення сил спеціальних операцій, який з використання при підтримці підрозділу авіації сухопутних військ провів доглядові дії.
Також у ніч з сьомого на восьме травня у станиці Луганській у результаті активних бойових дій терористи перебили газопровід, внаслідок чого райцентр та тринадцять населених пунктів залишилися без газу. Наразі на місці пошкодження працюють аварійні бригади. Даний інцидент прокуратура Луганщини кваліфікувала як теракт. Вже розпочато кримінальне провадження. Микола Різник, «Соціальна країна».
Власне, пане Миколо, як ви вважаєте, чи в такій ситуації зараз час для демобілізації?
Ну, усім добрий день. Я хотів би всіх привітати і подякувати за запрошення в ваш канал, і привітати всіх з перемогою над нацизмом, який ми святкуємо сьогодні, восьмого травня, як весь, весь цивілізаційний світ.
Стосовно мобілізації, стосовно нашої боєздатності, я вже говорив, і цей призив, який зараз відбувається, і якість цього призиву, і те, що зараз демобілізуються люди, які вже мають досвід, річний досвід тяжких боїв, і вдалих боїв, і не дуже вдалих боїв, дійсно це послаблює наші позиції, послаблює нашу обороноздатність. Чи це час, чи не час, я не берусь судити, тому що тим людям, яких мобілізовували, наскільки я пам'ятаю, було обіцяно спочатку, що це на сорок п'ять днів кампанія іде військова по антитерористичній операції. Зараз вже очевидно, що це ніяка не антитерористична операція, це повноцінна війна з зовнішнім агресором Росією. І е, вдаватись до е, такого кроку напередодні очікуваних провокацій зі сторони російських терористичних військ, напередодні ми очікуємо і їх наступи, і прориви в деяких місцях. Ну, я думаю, що з чисто військової точки зору це не дуже правильно. Тому що чисто з військової точки зору це послаблює, ну, дійсно послаблює нашу обороноздатність. Можливо, були і якісь інші, ну, причини, яким керувалося наше керівництво, оголосивши цю мобілізацію. Ну, а те, що відбувається саме в Пісках, де стоїть наш батальйон, то ми зіткнулися з тим, що нові хлопці, які прийшли військові, там дев'яносто третя бригада стоїть, то ну, є проблеми навіть в тому випадку, коли у нас там вже не припиняються обстріли, і коли ми такі відповідь застосовуємо зброю, то ці внов прибулі, вони ще не звикші до навіть звуків пострілів, якось ніяковіють і тіряються. Ну, це питання часу, звісно, ну, але щоб вони пройшли вишкіл, саме бойовий вишкіл, але якою ціною, ми ж знаємо, що це дорогою ціною нам коштує проходити такий вишкіл кожний час. І е, моя точка зору, що можна було і почекати, напевно, з цією мобілізацією, тому що демобілізацією, тому що вона нас однозначно послаблює.
Але це з однієї сторони, з іншої сторони, ми ж розуміємо, що є бійці, які вже рік, після того, як рік відвоювали, то вже і треба дати час відпочити. І є також можливість усім бажаючим підписати контракт. І вже за контрактом бути в зоні АТО, правильно розумію?
Е, да, да. <clears throat> Ну, дійсно, тому я і сказав.
Тому що виходить так, що одні там рік і вже другий рік пішов, так? А все ж таки зрозуміло, що має бути зміна.
От, зараз ми ж знаємо, що триває процес входження всіх добровольчих батальйонів в лави Збройних сил. І наш батальйон «Карпатська Січ» теж зараз входить в лави Збройних сил. Саме ми входимо окремою ротою вогневої підтримки в дев'яносто третю бригаду. І Оформлюється через військкомати. І е, зараз мобілізація, е, як нам оголосили, буде, тобто ми призиваємося вже на півтора року. Ті люди, які зараз ідуть, мобілізовуються зараз через військкомати. Це вже зараз оголошено. Контракти, якщо б були вони більш гнучкі, ці контракти, які можна було підписати, то я як офіцер запасу, я маю підписати зараз контракт з Збройними силами України. Цей контракт, він такий досить, знаєте, односторонній, і ми його підписуємо мінімум на три роки чи до настання певних обставин по закінченню цієї антитерористичної операції. Там є дві умови. Інших умов розірвати цей контракт не існує ніяких взагалі. Тобто це не дуже вдалий і не дуже зручний інструмент по наповненню лав Збройних сил, як на мене, бажаючим.
Саме через те, що строк мінімальний і взагалі будь-які тільки три роки.
Те, що, да, саме, саме через, через те, що е, такий мінімальний великий строк, три роки, і те, що немає ніяких інших причин до розторгнення цього контракту. Якщо це контракт, якщо ми розуміємо, цей контракт підписують дві сторони, то ці дві сторони вони мають більш-менш якісь рівні права, мали б мати. А в цьому контракті е, сторона, яка підписує контракт, військовослужбовець, не має майже ніяких прав. Я думаю, що це анахронізм е, такий, і думаю, що це можна було б виправити цю ситуацію. Е, Досить багато у нас бажаючих іти і служити в Збройні сили, але не на такий великий дійсно термін, як ви казали. От і е, зараз же ж ця мобілізація, можливо, яка е, демобілізація, яка триває, вже люди, які відслужили рік, і багато з них, я знаю, що вони не хочуть і далі лишатись в лавах Збройних сил, тому що у них є інші справи, там і сім'я, і робота. То в цьому випадку, ну, підход, ну, трошечки не збалансований, як на мене.
Але ж якщо, чи, які там ще умови в цьому контракті? Тому що якщо після того, як людина вже відслужила рік, і якщо є на мету ставить на собі далі продовжувати це робити, то які умови для цього в цьому контракті зазначені? Про три роки терміну ви сказали.
Да.
Що ще там написано?
Все, все таке інше, як і для мобілізованих, просто е, процедура його перебування, ну, е, правові його засади чи правові його підстави перебування в Збройних силах є не мобілізація, а підписання контракту. Ну, е, добровольно е, таким чином людина служить, ну, в Збройних силах.
Що за це вона матиме від держави? Чи є там сума певна?
Все, все ті інші, ну, зарплати солдат має там дві тисячі чотириста зараз ставка. Якщо він перебуває в, саме в, в зоні АТО, то в два рази там вона помножується.
Ну, все інше, там немає ніяких ні привілей, нічого особливого. Це просто ще один із засобів мобілізації, тільки він називається не мобілізація, просто, а через підписання контракту.
Без цього контракту після демобілізації неможливо залишитися на фронті.
Ну, наскільки я знаю, ні, неможливо. Наскільки я знаю, от ми сьогодні спілкувалися з нашим командиром, я його зустрів випадково на от похованні нашого героя, з яким ми були в аеропорту. Зараз там він командир одного із батальйонів вісімдесятої аеромобільної бригади, він керував обороною на Новий рік, коли я був в аеропорту. І він теж говорить, що його призвали в серпні, у ньому лишається там три місяці. І зараз постає питання, чи підписувати контракт, і він так і каже, що Міністерство оборони схиляє всіх до підписання контракту і просить людей. Він каже, ну контракт, він, він рік відслужив, каже, і надалі він би міг відслужити якісь невеликі терміни ще, там півроку, але, каже, я чітко розумію, він теж офіцер, що підписати контракт на три роки і ще на три роки полишити тут всі свої справи, тобто йому буде вкрай складно, і він зараз стоїть перед таким нелегкою дилемою, чи лишати своїх товаришів-побратимів, чи от підписувати контракт. Іншого інструменту немає. Да. Чи мобілізація, ну якщо вони вже були демобілізовані, то тільки контракт.
Угу. Я так розумію, що ви ще також розмірковуєте над тим, чи підписувати цей контракт, чи ні.
Е, да, у мене, мені теж пропонують підписувати контракт. Я, е, ну, у мене, я схиляюсь до того, що три роки я все-таки це великий термін, е, який, ну, я ще розмірковую над цим.
Угу.
Да.
Якщо, давайте ви вже згадали Піски, поговоримо більше про Широкіно і Піски. Це, власне, найгарячіші точка зараз на лінію фронту.
Да.
Що відбувається? Власне, сьогодні інформація від Андрія Лисенка про те, що в західних передмістях Донецька неспокійно. Противник намагається витіснити сили АТО з рубежів оборони на лінії Авдіївка, Піски, Мар'їнка. Власне, Андрій Лисенко сказав, що саме там зосереджені основні сили артилерії ворога, вогонь ведеться безпосередньо з житлових кварталів Донецька.
Це правда. Житлових кварталів Донецька огонь вівся, коли ми були в аеропорту, в терміналі. Вони не стісняються цього робити. Ну, Піски, вони прямо стикаються з, прямо підходять до Донецька, і там лінію розвести, де місто починається, досить складно. Частина Пісок, до речі, яка прилягає до Донецька, вона знаходиться під російськими військами, терористичними військами, і вони, до речі, укріплюються. Зараз з'явились нові позиції у них, яких у них раніше не було, і з'явились вони тільки завдячуючи тому, що Україна дотримується, сумлінно дотримується не ведення вогню, заборони на ведення вогню. Вони досить спокійно, там ми бачимо їх навіть без біноклі, як вони розгружають свої боєприпаси.
І зараз з'явились ті позиції, яких у них раніше не було. Тобто накопичення сил і техніки у них триває, ми це бачимо, це правда. І от ці найгарячіші місця, Авдіївка, Опитне, да, оцей Донецький напрямок, і туди нижче до Мар'їнки, це напрямок уже Курахова. Ну, ми знаємо, що це їм бажано отримати контроль ще над Кураховською ТЕЦ, яка стоїть не, не так далеко від Донецька, і відсунути лінію зброєну від Донецька, це саме Піски, ми їм там дуже дошкуляємо, тому що, і, наскільки я знаю, що у них є думки запустити такі аеропорт Донецький. Ну, там майже все зруйновано, там можна підлатати взльотну посадочну смугу і її використовувати. Але вони чітко розуміють, що вони її не можуть використовувати, поки вони там кілометрів на двадцять не відсунуть наші війська саме від цих, від цього Донецького аеропорту. Тому що, з одної сторони, такі вони утримують свої позиції, а з іншої сторони, там, де Тоненька, там, де Авдіївка, там наші позиції.
Угу. От скажіть, які зараз, о, взагалі, повертаючись до добровольців, а, які стосунки між добровольчими батальйонами і між В С У?
Чудові. <laughs> У нас, знаєте, у нас на там позиції взагалі були чудові стосунки між добровольцями і З С У. З С У нам допомагала, відверто скажучи, і зброєю, і боєкомплектами, боєприпасами. Ми виконували одну і ту ж задачу, ми з ними на одних і тих же позиціях були. От ми добровольці, на Новий рік ми вже потрапили в Донецький аеропорт, в новий термінал в складі З С У, коли вони звернулися за допомогою, що там у них не вистачало бажаючих саме на Новий рік їхати в Донецький термінал. І у нас ми координуємо свої дії з ними, ми узгоджуємо свої дії з ними. Ну, дійсно, ми можемо більш критично ставитись до наказів, які там видаються по лінії там Міністерства оборони, тому що, ну, ми самі розуміємо, що нам краще робити. Але є чітке розуміння у З С У, що ми більш мотивовані добровольці, що, ну, не треба там нас примушувати робити якісь речі, ми і так їх робимо, боронячи нашу державу. І у нас немає ніяких конфліктів. У нас дуже, у мене особисто зав'язалось дуже багато друзів саме з З С У. І може на якомусь рівні там вище там керівництва і добровольчих батальйонів. Хоча в нашому, от на Карпатська Січ, у нас і у нашої командир нашого батальйону чудові стосунки з З С У там усіх рівнів. Ну, ну нема, нема проблеми. Ми на, ви знаєте, на нижчому рівні розуміємо один одного і підтримуємо, як можемо.
А щодо, власне, підтримки фронту зі сторони мирного населення і, і волонтерів, так? Тому що волонтери говорять про те, що взагалі ще з першу, перших мінських домовленостей вже тоді так, таке відчуття, що українці подумали, мир, це вже там крок до миру і наша допомога не потрібна. З іншої сторони, економічна криза, коли люди вже можуть, деякі не можуть, деякі можуть тільки менше, але так давати на ці всі потреби.
Ну, ви знаєте, добровольці, вони взагалі е, самі себе забезпечують. Е, добровольчі батальйони, е, якщо б не було волонтерського руху, якщо б не було допомоги е, наших е, е, з мирного населення, то нас би і не існувало. Е, ми самі себе е, обмундіровуємо, самі е, закуповуємо там бронежилети, каски. І ми, до речі, е, набагато краще у нас забезпечення, ніж у військових, відверто кажучи. І у нас краще забезпечення і речове, речове, у нас краще забезпечення харчове. І це все завдячуючи волонтерському руху. Те, що зараз він не такий потужний, як був, ну, спочатку, то дійсно, напевно, це так і є. Ми з цим стикаємось. Є багато речей, які у нас відвертий брак і дефіцит, це паливо в першу чергу. Ну, ну, але є і багато речей, які, ви знаєте, добровольці не можуть бути, ну, самі там, у нас немає зброї, принаймні, і це має забезпечити вже там держава. І от зараз, входячи в лави Збройних сил, у нас ці проблеми вже, ну, не так гостро вона стоїть.
Угу. Ну, власне, які, от ви згадали про паливо, які ще є речі, з якими зараз от складно? Там, чи, чи провізія вона є, з цим немає проблем?
Ну, Ну, ви знаєте, у нас з провізією проблем немає, на щастя. Є проблеми зі спеціальними такими речами, це от тепловізори, з цими проблема і велика. Зараз тепліше з одного боку це дуже добре для нас, а з іншого боку повстає зеленка так звана, і листя перекривають видимість і можуть ближче підходити ці.
Угу.
От чому так активізували зараз, ми ж бачимо диверсійно-розвідувальні ці групи, і зараз от два дні тому на фугасі вони підірвали наших бійців на транспорті. Саме тому, що зараз сама природа їм допомагає вести ці активні дії, вони підходять по лісосмугам, і ми їх можемо побачити тільки в тепловізори. І, а з цим вони коштовні, да, і з цим у нас брак. Да, немає таких систем зв'язку. Ну, на жаль, це волонтери не завжди можуть нам і допомогти, тому що це такі речі досить коштовні, щоб побудувати закриту систему зв'язку. Зі зв'язком проблема.
І велика проблема у нас користування взагалі мобільним зв'язком. Це біда. Я наполягаю на тем, щоб взагалі військові, які перебувають там в зоні АТО, заборонити їм користуватись мобільним зв'язком. І іншого немає.
Але ж іншого немає.
У нас були випадки, слухайте, у нас були випадки, коли ми в аеропорту отримували е, е, накази для дій керування, коли не було зв'язку смс-ками.
От в цьому і проблема.
Ну це взагалі це нонсенс. В американській армії, до речі, за те, що солдат візьме з собою, тільки візьме з собою на бойові позиції, на бойовий вихід мобільний телефон, йому дають два роки дисбату.
Але там є альтернатива. А в чому складність? Чому не можна забезпечити усіх? Там, це зрозуміло, що дорого, але все ж таки це безпека, це плани певні, рації, чи що це має бути, який зв'язок?
У нас нема, ну це не, не зовсім до мене питання, це, напевно, дорого, але у нас зв'язку абсолютно немає. У нас немає зв'язку. Тобто, да, навіть у нас є, е, просто е, ми користуємось відкритими каналами радіозв'язку, звичайними битовими радіостанціями, які можна купити. І на цих радіостанціях, на чи частотах нас слухають російські терористи, е, переговарюються з нами на наших же частотах. З того боку, досить потужно поставлена система радіоелектронної боротьби і радіоелектронного стеження. Вони прослуховують всі наші частоти. Тобто, якось два місяці тому всім бійцям в Пісках, саме бійцям вони прийшли смски такого характеру, що карателі, час розплати ще к вам прийде.
Угу.
Ну, і, тобто вони чітко знають, яка наша кількість, вони чітко знають, де ми знаходимося саме по, по мобільному зв'язку, по мобільним телефонам. Ну, ні для кого ж не секрет, що мобільний телефон можна з'ясувати його місце розташування, як він пересувається, яке їх скупчення, скільки їх, не говорячи вже про те, що можна прослуховувати зв'язок цих мобільних телефонів.
Не розуміти плани, які є.
Да, ну ми ж знаємо, що ці оператори, вони же російські, там той же М Т С, той же, і навіть їх сервера знаходяться в Росії. І е, користуватись їм, цим зв'язком, це небезпечно просто для життя.
А чим користуються терористи?
Е, у них є е, радіостанції, е, ну, е, значить, те, що ми бачили, у них є свій радіозв'язок захищений. І у них є, вони е, свої позиції обладнують провідним зв'язком, який має, ну, ну, неможливо і не прослухати. Звичайним бортовим зв'язком військовим, ну, це у нас від розвідки наша інформація. У них краще поставлена служба зі зв'язком. Ну, там працюють російська армія, з тої сторони вони весь час готувалися до цієї війни, як ми розуміємо. А у нас двадцять три роки нашу армію нищили, і це взагалі диво, що за рік у нас армія ще збереглася і відновилась.
Слухайте, і дуже змінилося, і дуже посилилося.
Дуже змінилася якісно, да.
Скажіть, яка, яка от ситуація саме о, з хлопцями, з бійцями, які знаходяться зараз в АТО, от чи вірять вони там на фронті а, в той мирний процес?
Ну, ви знаєте, можна в щось ви вірити чи не вірити, але коли кожен день ти стикаєшся з об'єктивною реальністю, тоді, ну, якось е, зразу бачиш, що мирного процесу немає ніякого. Е, за весь час е, так званого перемир'я був період, певний період, коли е, дійсно з боку е, терористичних російських військ, ну, не вівся такий потужний огонь, але зараз е, інтенсивність обстрілів і інтенсивність військових дій зі сторони терористів, вона виросла і стала майже такою, як було от взимку під час активних військових дій. Немає там ніякого миру.
Микола, ви вже, я так розумію, згадували Олексія Дурмасенко, так?
Да.
Сьогодні його ховали, власне, і чи, чи сьогодні загиблого, це кіборг, да?
Ні, сьогодні відкривали йому меморіальну дошку, да.
Увіковіч... Меморіальна дошка, так, у рідній гімназії, де він навчався, це в Києві, на Оболоні, ви казали, так.
двісті сорокова гімназія, да.
А, власне, у мирному житті Олексій був флористом, захоплювався футболом, він був один, одним із захисників Донецького аеропорту. І, власне, це він свого часу встановив прапор України на вишку терміналу. Хлопцю було всього двадцять п'ять років, і ви були з ним знайомі.
Я, на жаль, не був з ним знайомий. Я вже взнав, що двадцять дев'ятого числа в Пісках, двадцять дев'ятого грудня, був великий бой, коли намагались пройти з правого фланга там дві групи терористів, і у них була чітка мета знищити бронетехніку і завдати шкоду особистому складу. Це такий час, знаєте, вранішній був, між восьмою і дев'ятою, коли, ну, люди втомлені після нічних варт, і ну, у них розвідка, ну, краще працювала, звичайно. І е, Олексій, він був на самій небезпечній позиції з правого флангу, і е, вони прийняли цей бой, е, не ухилились від нього. І завдячуючи ним, е, ми вже підняли тривогу по, по всім Піскам і е, вступили в бой, там і ОУН тоді був, і Правий сектор, і Карпатська Січ, і е, ми знищили такі ці дві групи, навіть захватили в полон е, е, декого. І, ну, вони зробили героїчний вчинок. І цей хлопець, я вже коли спілкувався з хлопцями з дев'яносто третьої бригади, був такий, знаєте, відчайдуха в доброму розумінні цього слова. Він уже був один, одну ротацію в аеропорту, і його ніхто не примушував ще раз йти в аеропорт. Він записався добровольцем на ротацію новорічну і ще раз йти в аеропорт. Це говорить про те, його мужність, його сміливість. І так сталося, що коли вони загинули, то тридцятого числа треба було закривати ці позиції, на які вони мали йти. І я потрапив в аеропорт, ну, можна сказати, замість нього. І вже пізніше я взнав, що він Живе на Оболоні, як і я, да, він вчився в двісті сороковій гімназії. І я сьогодні був теж на відкритті цієї дошки. Ем, велика йому герою пошана, велика пошана його батькам. На жаль, гинуть, ну, найкращі з нас бойці. І, ем, ви знаєте, ну, поки ми пам'ятаємо, сьогодні такий символічний день, знаєте, пам'яті ще загиблих в збройних конфліктах, поки ми пам'ятаємо цих приклади, маємо героїчних вчинків наших побратимів, друзів, то я думаю, що наша країна буде непереможна.
Дякую вам за те, що до нас прийшли, і справді слава героям.
Дякую вам.
Микола Тихонов в нашій студії. Дякую вам за те, що ви з нами. Не перемикайте, за кілька хвилин повертаємося.
Да, до побачення.